Доброго вам здоров'я, діти! Сідайте гарненько і слухайте уважненько. Ось і зима хазяйнує повсюди, снігу накидала, мороз та завірюху запросила на гостину. Холодно, зимно, але й дуже весело. Як ви гадаєте, діти, чому? Вірно, бо можна кататися на санчатах, у сніжки погратися. Послухайте, будь ласка, мелодію. Про що вона вам нагадує? Слухаючи цю мелодію, ми згадуємо свято Миколая, Різдво, Новий рік. А вам, малята, подобаються свята? Чим саме? Сьогодні ми з вами поговоримо про веселі зимові свята. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим він лиш різки дарує.
Перше свято новорічного циклу – це День Святого Миколая. За повір'ям, у ніч з п'ятого на шосте грудня спускається з неба на землю святий Миколай Чудотворець. Я впевнена, що усі діти й дорослі знають багато легенд про Миколая. Але найголовніше в усіх розповідях, що Миколай допомагав бідним людям і робив їх щасливими. А в день своїх іменин розносить чемним дітям дарунки. Діти, чи приходив до вас святий Миколай? А ви його бачили? Як ви знаєте, що він у вас був? Гадаю, що вам усім святий Миколай приніс подарунки. Адже Миколайчик бачить з небес, як ви поводитеся, і дуже радіє, коли дітки добрі і виховані. З давніх давен у зимові дні приходить до нас у гості велике свято. Тільки-но з'являється на небі перша вечірня зоря, українці вдягають вишиваний одяг, застеляють стіл святковою скатертиною і починається святий вечір. двадцять четвертого грудня готують святвечір, традиційну вечерю. Подають медову пшеничну кашу з маком та горіхами, що називається кутею. А зараз пропоную відгадати загадки про страви, які готують господині на різдвяні свята. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукру трішки. Все в пшеницю ми поклали, і як страву цю назвали? Вірно, діти, це кутя. У воду цукор із продуктів сиплем тільки сухофрукти. Варимо в кастрюлі, от вийшов в нас смачний компот. Вірно, молодці. Кусочки здобного тіста знайшлося для начинки місце. Всередині нього не буває пусто, є м'ясо і капуста. Що це? Це, діти, пиріжок. Наступного ранку, двадцять п'ятого грудня, дівчата та хлопчики веселим гуртом ходять від двору до двору, співаючи колядки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Діти, яку назву має це свято? Вірно, це Різдво. До Різдва люди завжди готувалися заздалегідь. Купують або виготовляють подарунки, готують пригощання, розучують пісні, вірші, колядки та щедрівки. Малята, відгадайте загадку і будемо знати, про яке наступне свято ми будемо говорити. З неба падають сніжинки. Люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить Новий рік. З давніх років у ніч з тридцять першого грудня на перше січня українці відзначають Новий рік. На ніч Нового року готували пишний стіл. Наші давні предки вірили, що в новорічну ніч Бог чує усі загадані бажання. А до сьогодення кожна сім'я прикрашає оселю новорічними іграшками, декором, а найголовніша прикраса домівки в це свято – ялинка. Ялинку також прикрашають усілякими іграшками, вогниками, намистом, мішурою та іншим гарним декором. Також Новий рік так чекають усі діти, бо на це свято кожна дитина знайде подарунок від Діда Мороза під ялинкою. А тепер давайте трохи пограємо. Я буду говорити слова, а ви відгадайте, до якого свята вони мають стосунок. Подушка, ніч, подарунки. До якого свята відносяться ці слова? До свята Святого Миколая, вірно. Кутя, зірки, колядки. Ці слова відносяться до свята Різдва.
Ялинка, Дід Мороз. Вірно, молодці! До свята Нового року! От ми і згадали та запам'ятали про Різдвяні свята багато цікавого. Адже ці свята незвичайні, вони чарівні, веселі, гарні, а найголовніше – святкуються усією сім'єю. Вітаю вас, малята, і ваших рідних також, з веселими різдвяними святами. Нехай збуваються усі ваші мрії. До нових зустрічей!